Бог Господь, глас шостий. Ля, соль, фа, до.
Бо Господь і явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Тропар воскресний, глас шостий. Ля, фа, до.
Ангельські сили на гробі твоїм, і ті, що стерегли, омертвіли, і стояла Марія у гробі, шукаючи пречисте тіло Твоє, полонив ти пекло та неспокушений ним, зустрів єси діву, даруючи життя, воскресши з мертвих, Господи, слава Тобі.
Кондак, глас шостий. Ля, фа, до.
Життєдавець Христос Бог, животворчою рукою з темряви безодні воскрешивши всіх померлих, воскресіння подав людському родові, Він бо є Спаситель, воскресіння, життя і Бог усіх.
Богородичний тропар, глас шостий. Ля, фа, до.
Благословенною назвавши матір свою, прийшов ти з волі своєї на страждання, засяявши на хресті, захотів ти знайти Адама, промовляючи до ангелів: радуйтеся зі мною, бо знайшлася загублена драхма. Ти, який усе мудро впорядкував, Боже наш, слава Тобі.
Прокимен на літургії, глас шостий. Соль, ре, сі.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя, насліддя Твоє.